Ну, ще один відосик до Тіктоку, Ютубу і так далі. Вже рік пройшов, мені тут постанову таку виписали були. Це місто Бердичів, тильна сторона ринку. Була мені виписана постанова, що я якоби зупинився на пішохідному переході. Я там багато вже відео викладував, як воно там у нас в Бердичеві відбувається. Оце тут купа, оця, це по солом'янських ментах міста Києва. А це по бердичівських. Тут і ДБР, і прокуратура, і самі командири бердичівські, відписки. На телефонні дзвінки вони зовсім геть не відповідають. Я навіть сьогодні ще подзвоню, бо вже рік минув. Бачите, скільки тут всякого мотлоху. Це повна папка за рік звернень, що я там, ну реально, була виписана постанова, я там зовсім геть навіть на якомусь танку, на той цукровий блокпост я просто не мав змоги заїхати. Це мене обурило, відношення тих поліцейських, які там себе вели да затворами клацали. Отака от держава Україна. Отакі от відносини до громадян, на скарги. Конторка пише. Це ж куча людей задійснена у цих переписках, передзвонах, електронному вигляді. Ну і як тут хто керує державою, цього ви знаєте, да, от він, бачите. Він вже, мабуть, оце називається права, він вже давно їх загубив, бо вони вже навіть у мене в машині валяються. А чому я так відношуся до поліції? Тут коменти пишуть везде: Facebook, TikTok, YouTube. Я це відео іменно туди викладу. Хай воно там буде, а не в моєму телефоні чи в моїй голові. Чому я так відношусь? Бо в мене от є з 2008 року, отаке називається, пам'ятаєте, письмо щастя. Ще при Янику. Так от тут моя машина стоїть. Стоїть моя машина в місті Києві зі швидкістю 94 км на годину. Розумієте, машина стоїть. Оце всі камери. І всі ті люди, які ще досі надивилися радянських мультиків і вірять в доброго дядю Степу міліціонера, вот вам офіційний фейк від держави Україна. Місто Київ, сім'ї Хохлових, я туди був з'явився, рік з ними боровся, але знайшов оригінальне фото, де прям не тільки багажник з номером моєго транспортного засобу, але й повністю вся фотографія на моніторі. Чітко було видно, що машина стоїть за межами проїжджої частини, я стою рядом, курю цигарку. Отакі фейки від держави. Так що оці всі нові камери, які зараз теж працюють, Не вірте. Там сидять не роботи, там сидять люди. Якщо у них є вказівка чи план, вони напишуть, особливо тим, у кого є рецидив. Що таке рецидив? Це ви постійно оплачуєте в ті камери. І жодного разу не пишете ніякі скарги. Отака держава, отака Україна. Думайте, люди, хто тут керує, хто кому що повинен по Конституції. Перечитайте Конституцію, все вам буде зрозуміло. А від них до нас, до людей, які проживають в Україні, до громадян, отаке відношення.